Ювелірний завод «Золотий вік» вітає вас з Днем Святого Миколая та запрошує в чарівний світ ювелірних подарунків. Майже дванадцять тисяч моделей золотих та срібних прикрас задовольнять смак та гаманець кожного. Прикраси від «Золотого віку» – це оригінальний та цінний подарунок.
Ми пропонуємо вам найкращі подарунки до Дня Святого Миколая – це вишукані ювелірні прикраси. Такий подарунок сподобається кожному і запам'ятається надовго.
Це по-справжньому чарівні та приємні подарунки, які назавжди запам'ятаються вашим рідним та близьким людям. Коштовності не лише створюють святковий настрій, але й заворожують своєю красою. Чоловіків можна здивувати золотими запонками та затискачами до краваток, а також печатками.
Ще приємніше обирати подарунок для жінок, адже такий дорогоцінний подарунок стане обов'язково визнанням ваших почуттів. Для дітей переважно обирають ложечку на зубок, це стане корисним подарунком. Для дівчаток переважно обирають невеличкі витончені сережки. Для дівчат вже старшого віку прийнято дарувати срібний або золотий ланцюжок.
Ювелірний завод «Золотий вік» гарантує високий рівень якості усіх своїх виробів і надає три роки гарантії та сервісне обслуговування. Наш гарант – подвійний контроль якості і повний технологічний цикл від створення ескізу до його виробництва. Підтверджуючи своє високе звання, ювелірний завод «Золотий вік» у дві тисячі тринадцятому році став переможцем міжнародного фестивалю «Вибір року» у номінації «Найкраща ювелірна мережа».